Так, перше у нас це барбурчик ось такий е, ваксований. Ох, він так класно пахне. Це New Balance п'ятсот сімдесят шість, зроблені в Англії. Шкіряні, в чудовому просто стані, мій розмір.
In some ways I'm truly different. In some ways I kept my, kept my soul.
Вітаю, друзі! Це канал Вторинний. Ми з вами збираємось на барахолку. Як збираємося? Ми вже майже під'їхали. Ось десь ось там, як завжди, моє чек-ін. Ось, як завжди, моє місце для привітання. Е, вже на дворі листопад. Барахолочка, саме ця барахолочка скоро вже закриється. Можливо, це крайня в цьому році, остання. Можливо, ще будуть, не знаю. Але є ще барахолки indoor всередині і барахолки, які роблять всю зиму. Ми з вами будемо ганяти по барахолках і трошечки додати секонд-хенд, щоб дотягнути до весни, коли наша найулюбленіша і найбільша барахолочка знову відкриється. Е, я жену, я вже заряджений, готовий сьогодні лутати знахідки. Нагадую, що перед початком відео попрошу вас підписатись та поставити лайк авансом. Буде, буде цікаво, я стараюсь. Погнали!
І так, друзі, я вже на місці, доїхав, докрутив і вже починаю шукати і дивитися, що ми будемо брати сьогодні на перепродаж. Погнали! Барахолочка сьогодні це вже остання в нас в сезоні. Ми закриваємо сезон і будемо чекати весну. Надіюсь, що ще порадує хоч чимось. Це був дуже класний сезон, насичений, багато цікавих речей ми з вами брали. В принципі, непогано ми на цьому заробляли. Вам такий контент заходить, я бачу, подобається, підписується, багато людей прийшло. Так, потихеньку дивимося, що тут у нас. Нічого цікавого, чисто стічки з віжачками. В основному це куртки неліквідні, нема сенсу нічого брати. Але підемо подивимося, може щось буде цікавеньке. І перше, що потрапляє більш-менш цікаве, це курточка раб, жіноча, з убитим логом.
Much the jacket? thirty-five. Okay.
Можна було б взяти таку, подумав я, але ціна, на жаль, трошечки збила мене з пантелику. тридцять п'ять фунтів за курточку без лога, ще й жіночу, ну це дорого, на мою думку, як для барахолки. Залишимо. Також була кепочка від Carhartt, десять фунтів, ну, в принципі, недорого, ну на ній теж багато не заробиш, нема сенсу брати, тут ціни такі, не сильно.
Ззаді.
Підемо далі, можливо, знайдемо щось подешевше. Також, друзі, я вже казав вище, що це крайня барахолочка в цьому сезоні, і ви мені часто залишали якісь запитання про барахолки, про перепродажі. Тепер можна зняти окреме відео з відповідями на питання. Якщо вас щось цікавить, будь ласка, залишайте в коментарі під цим відео, будемо відповідати. Так що чекаю запитання в коментарях. Так, поки що нічого цікавого нам не потрапило, але ось наступний продавець, я вже бачу, що має бути щось гідне та достойне. Подивимося. І перше, що зацікавило мене, це ось така курточка від Ferrari. Знаєте, зараз пішов тренд на такі куртки, але ця курточка, на жаль, виявилася фейком. Вона нічого не коштує на перепродажі.
No, I've already written it off.
А ось такий барбурчик жіночий International може щось і коштує. Подивимося, що є ще у цього продавця. В принципі, товар в нього є. Всякі капа, еліси ми проходимо повз, це не наш товар, на ньому точно не заробиш. Може, ще щось цікаве буде на цій стічці, давайте погортаємо. Цього продавця я давно знаю, інколи в нього потрапляють цікаві речі і доволі дешево. Я пам'ятаю, на одній з барахолок ми з вами купили оригінальний світшот від Moncler всього за п'ять фунтів у нього.
На наступному вішачку одразу я замітив патч від Stone Island і думаю, все, це виграш. Підійшовши ближче, я так і не зрозумів, патч оригінальний чи фейковий. Ну, в принципі, як мінімум, доволі непоганої якості. Я вже подумав, що це та сама легендарна куртка від Stone Island, де вони використовували хутро вовка на капюшон. Але, на жаль, ні, це виявилося дешева і фейк. Хоча патч плюс-мінус непоганої якості, як для фейка. Давайте поглянемо, що ще є. Прям дуже багато всяких таких базових речей, але нічого, на жаль, нема на перепродаж для нас. На жаль, хоча речей дуже багато.
Dodgy side. What year is, what year is it? What year is it? What year is that?
Футбольні футби, ну вони made in Taiwan, це все фейки, не оригінальні футболки, сенсу брати немає.
It all depends what catalytic, how, how effective catalytic converting and all that, isn't it? Bonkers.
Відправляємося в іншу частину барахолочки, подивимося, що тут у нас буде. Прям поки що прогулюючись поміж рядами, ми не знайшли ще нічого цікавого, окрім непоганих кросівок від New Balance.
Так, ідемо далі. Зацепив, братва, по ваших порадах. Барбурчик такий за шість фунтів жіночий, правда, але ну, лакса. Лаксований іде непогано. Можливо, скоро створимо скуп барбура в Україні. Хоча тут його теж навалом, в принципі. На кожному барахлі він є.
Um,
І так, побігли далі. Тут у нас цікавенький продавець, має багато різного взуття. Можливо, хоч взуття нас сьогодні порадує. Давайте подивимося, що у нас цікаво є. Уже один барига скуп понабирав самі ліквідні позиції, як я зрозумів. Подивимося, що він залишив для нас.
Oh, uh, gazelles, yeah.
Цей продавець тільки почав розкладатися і ще не весь товар він виклав. Можливо, ще він щось достане для нас, прям для нас. Ми майже пусті, за виключенням курточки від Барбура і кросівок від New Balance. Це прям дуже погано закінчувати сезон пустими, але я ще не втрачаю надію, що можливо щось ще насипить. І я виявився правий, цей продавець справді мав ще одяг, і він вже почав викидати всякі футбольні футби, джерсі, джинси. Ну, це все рівно не наш формат, ми по куртках, по аутдору в основному шукаємо щось. Нагадую, що в мене була сторінка в інстаграмі, де я скупляв ваші аутдор пропозиції Gore-Tex скуп, якщо ви пам'ятаєте. Але через авторське право на бренд Gore-Tex мене Інстаграм забанив, точніше зніс мою сторінку, на жаль. Там була доволі велика кількість підписників, активних підписників, які постійно мені щось пропонували. Якщо ви один з тих підписників і ви шукаєте мене, щоб мені щось запропонувати, я створив окрему сторінку для скупки. Посилання буде в описі під відео. Якщо є що запропонувати, буду чекати вас в Direct Message. Дякую.
Тим часом цей продавець уже почав викидати курточки від Berghaus. Ну, це наша стихія, давайте брати, чому ні.
Five each anyway, out
І він ще продовжує розвантажувати свій автомобіль і викидати всякі куртки. Тут у нас North Face, фліски, софтшели від North Face, фліски, фліски. Ну нічого, нехай буде, будемо брати. Зараз якраз люди під сезон активно шукають фліски, мембраночки, чому б ні, давайте брати. Тут у нас і курточка від Barbour залітає, жіноча ватерпруфна, теж може бути. І найбільше, що мене радує, що поки що немає ніякої конкуренції, практично немає. Все, що він викидає, я спокійно собі можу забрати, перебрати, подивитися. Тут навіть якась лакоста проскакує, теж заберемо, хай буде.
Uh, three quid each, two for five, if you want quite a lot, I'll do you a deal.
Так, тут підійшов вже інший покупець, починає активно теж вигрібати, але ми вже набрали немало позицій, зараз будемо дивитися, що в нього ще там є. Я потихеньку, помаленьку перериваю цю міні-кучу і трохи налутав знахідок для вас. Для вас і для себе на перепродаж буде чим зайнятися.
There's nothing more than a fiver each anyway, so.
Так, тут не сильно по брендах, це більше Берхауса і The North Face, але нічого. Берхауси ми любимо, Берхауси — це наше все.
Uh, which one is it? Uh, four quid that one.
Також, друзі, хочу нагадати вам про розіграш курточки від бренду Mastrum, який я проводжу в себе тут на YouTube каналі Вторинний. Ви можете отримати її абсолютно безкоштовно. Деталі в ось цьому попередньому відео, так що приймайте участь.
Just chuck these down there. Yeah, yeah, yeah. Uh, thirty quid for that. Uh, I think there's about forty of them maybe. You can have whatever else is in there as well.
Ви бачите, що через деякий час уже набігло немало так людей, так як барахолочка по шмотках практично пуста, а одяг, як я казав, це прям дуже топова ніша. І тут я не один, хто шукає одяг, далеко я не один. І вже вони набігли, але ми вже набрали непогано. Можливо, я ще щось пропустив, так що, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що я щось пропустив, на якій хвилині це було, це дуже важливо.
Yeah, because you're pushing me to close it, and then, then you're on with the door.
How much you want in our first jumper, pal?
That one, yeah? Yeah, yeah.
Це лакуста хуй його знає.
Так, потихеньку набираємо і будемо розраховуватись за наші курточки. Продавець рахує.
Because it was doing. You come and checked it, it was all right. And I, and I admit he showed me and it was all right. And then it rained. And it wasn't all right. All right.
How much? How much for all?
Так, за наші всі ці куртки і фліски він сказав сорок фунтів. В принципі, непогано, там немало таких речей. Вийшла одна курточка в районі двох-трьох фунтів.
Окей.
Нормально, бо зможемо на цьому обов'язково заробити. Давайте збиратись потихеньку і будемо тулити додому.
Коротше, все, жену додому, бо мені ще сьогодні на роботу. Сьогодні субота, але я працюю. Е, така, це вже, напевно, <laughs> остання барахолка в цьому сезоні в нас саме в цьому місці. Йо-майо. Болото таке, ну, Жорстко. Ну нічого. Трошечки ми набрали, ви бачили, там нічого такого прям цікавого, але є деякі позиції. Прийду додому, покажу, плюс там покажу, що мені ще прийшло. Буде, щось покажу, коротше. Так що не прощаємося, зараз жену додому, ще покажу вам вдома там, що є. Ех, покажу, що до чого, розкажу, поговоримо ще. Погнали.
І так, друзі, це канал Вторинний, ми вдома. І, як завжди, наш класичний, домашній, такий ламповий післябарахольний огляд на речі, які з вами знайшли на барахолці в суботу. В суботу ми були на барахолці, сьогодні середа. В мене чомусь не було часу зазняти огляд. Деякі речі я вже продав з того, з тої барахолки, але думаю, ладно, треба зробити огляд, показати, що до чого, щоб було, ну, не зраджувати нашим традиціям. Сумочка повна, в принципі, непогано, але тут більшість такого фліски, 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 якісь куртки Berghaus. Я знаю, чому ніяк не доходили руки зробити огляд, бо нема чим похвалитися, якби було щось жирне, я вже перший день би зняв огляд. Але нічого. Можливо, це наша вже остання, точніше крайня барахолочка в цьому році, бо вже ближче до Нового року. Барахолочки вже все, вже холодно, вже люди практично не приїжджають. Ви бачили, був, був дощ, було холодно і вже мало було продавців, але був продавець, якого ми набрали цих флісок. Вони зараз улітають просто м, як пиріжочки гарячі на базарі рано вранці. Е, ми тут не надо, ми тут, в принципі, весь закуп, тут шістдесят десь фунтів. Та ні, менше. <clears throat> Так, перше у нас це барбурчик ось такий е, ваксований. Ох, він так класно пахне. Блін, раніше не подобалося, зараз беру ці барбури і кайфую. Собі потрібно якісь знайти. Буду англійським казуалом, класиком. Ось такий, коротше, це жіночий, ми його взяли за шість фунтів, в чудовому стані, проваксований, класно пахне, без дефектиків, продасться, заробимо. Е, не знаю, не тягав такі барбури, мені цікаво, чи див-, хтось мав таку, чи інші, там, наприклад, Fjällräven, можливо, куртки ваксовані. Хтось тягав ці ваксовані куртки, мені цікаво, дивіться, вони от ти навіть береш їх в руки, і в них залишається все рівно такий після, знаєте, жирнуватий слід на руках. Цікаво, як воно там, коли сідаєш в автомобіль, десь там на крісло, на диван, чи залишає воно п'ятна чи ні, бо все рівно якийсь він такий жирненький. Напишіть, якщо у когось є якийсь досвід, взагалі, як вони от приносять. Мені цікаво, можливо, зробимо окремий потім огляд на барбури. Е, я куплю, можливо, потягаю щось. Потрібно розбавляти трохи контент, будемо додавати якісь такі огляди на речі. Так, барбур шість фунтів, нормально. Наступне, це у нас ми набрали там флісок, я не знаю, там десяток флісок, це зараз вони гарно продаються, я не буду просто розказувати про них, просто покажу. Раз, фліска Berghaus. Е, куртка фліска Berghaus двохстороння два. Це все на сорок фунтів нам вийшло. Фліска Berghaus три. Дві фліски Т Н Ф ми вже продали на Поляртеку, по двадцять ре так улітають, по двадцять фунтів.
Якась, мем... Якась куртка чорна жіноча S, X S, чисто мікропуховик три. Це все, що входить тут на сорок фунтів. Berghaus, фліска чоловіча, підклад чотири. North Face, фліска, підклад п'ять жіноча. О, щось більш-менш. Лакоста, спорт, оригінальний світшотик, вже на момент відоса проданий. Там ще була курточка на Гортексі Berghaus чоловіча продана, теж вона вже поїхала, я сьогодні відправив її. Так, Барбур, це у нас такий ватерпруфна теж мембраночка. Прикольно ззаді так зроблено. Теж з той кучі. Нічого цікавого. Нема прям за що зачепитися оку. Прям Berghaus на Гортексі. Сьогодні викинемо, попробуємо продати під сезон чотири. Так, ось такий Berghaus. Теж на Гортексі, це вже проданий, теж треба спакувати, відправити. В хорошому стані, реально набрав непогано, я вже відбив, вже плюс виходжу навіть з цієї закупки. Так, це все, що було там на сорок фунтів, плюс є ще цікава річ. Це я вже окремо взяв. десять фунтів, це New Balance п'ятсот сімдесят шість, зроблені в Англії. Шкіряні, в чудовому просто стані, мій розмір. Е, взагалі є в New Balance, хто знає, три лінії. Це китайська, азіатська і англійська і американська. Англійська і американська вважаються самі найдорожчі, бо там йдуть більш якісні матеріали, типу преміум, і використовується ручна праця. Типу вручну їх там шиють, не знаю, наскільки це правда. Але по відгуках ходять вони подовше, ніж китайські. Взяв за червончик такі шкіряні п'ятсот сімдесят шість. Ну, таке, знаєте, прикольна шкіра, але от мені чорні просто такі на любителя, не під все вони підійдуть. Не знаю, чи залишать собі, чи продати, чи може розіграти. Непогано. Нові коштують дуже-дуже дорого відносно там, ну, дві, дві сотки фунтів вони коштують нові шкіряні п'ятсот сімдесят шість. Я так їх поміряв, але вони такі трошки не під кожну, знаєте, посадку тут. Ну, класичний цей силует, ладно. Ось такий жирочок у нас. Так, це все, що ми набрали на барахолці, бо, ну, що вже зробив, вже майже кінець. Е, плюс мені приїжджають час від часу, як я кажу, з Європи якісь стони для мого телеграм-канала. Ось такий приїхав мікропуховичок, ще там сіпішка приїхала і ще один стон, але вони продалися позавчора, я їх вже відправив. Ну, швидко продається, навіть не все в Т Г вкидаю і кинуть, не все в Т Г встигаю вкинуть. Інколи буває швидше продати на eBay. Ну, час від часу я туди закидаю, тому ось буде такий стончик. І ще будуть там речі, підписуйтесь, посилання в описі. Час від часу якісь речі з нормальним прайсом туди злітають. І ще нагадую, братва, що я продовжую купляти ось ці бренди, ось такі мембранні куртки, мікропуховики,
В Україні у вас. У мене є сторінка скупки, буде ще, було вже, були вже відоси, один чи два, не знаю, на момент випуску цього відео, про розпаковку, які я речі купую. Буде ще окремий відос про скупку, про я свій, де я свій, ну, досвідом своїм поділюсь, чи вигодно, невигодно скупляти таке. Коротше, якщо у вас щось є таке, теж пропонуйте, куплю за гарним, адекватним прайсом. Посилання в описі під відео. Так, це все на сьогодні. Дякую, що дивитесь, дякую, що підтримуєте, коментуєте. Якщо ви не підписані, підписуйтесь обов'язково, буде цікаво, я стараюся для вас. Це був канал Вторинний, дякую всім за перегляд. До зустрічі на зв'язку.